Дільничі, слідчі, оперуповноважені їздять у складі зведеного загону, ви це знаєте, і дякую, що ви теж їх відвідуєте, теж їздять в АТО.
На балконе триста человек это место поместится балкон. Там милиция будет.
Тихо, Юра! І якщо дільничий виконує функції, пов'язані з прийомом громадян і з іншими згідно компетенції оперуповноважених, то спецпідрозділ Вінниця, він забезпечує громадський порядок як в Вінниці, так і в місцях АТО. Проходить у них ротація, точно так і по зведеному загону. Тому їхня функція, повірте мені, це не тільки АТО, а участь в охороні громадського порядку.
А ви знаєте, що вчора цей боєць АТО, один із них, з насмішками на лиці вдарив жінку, літню жінку. Це було при мені. І я відповідально заявляю, я знаю цю жінку, ми до вас звернемося особисто. Після чого він сказав: мать, отойди.
Ну, я не знав такого факту, але ми...
А скільки взагалі було вчора ваших працівників?
І більше того, хто провів роботу з бійцями АТО, щоб розказати, що ті, хто був на Майдані, проплачені люди. Я потім пройшлася і поговорила майже з усіма бійцями АТО. Вони всі були впевнені, що на Майдані стояли проплачені люди. Навіщо ви, особисто ви, як начальник, штовхнули вчора людей, майданівців і людей, за яких ми серце болить кожний день, яких вдягаємо і взуваємо?
Ну, таку особисту роботу я не проводжу. Ну, от командир сидить. Ну.
Хто це зробив? Хто зробив таку провокацію?
Це не провокація, це люди, які несуть службу по охороні громадян. У нас немає інших, ви розумієте чи ні?
Ви прирівнюєте бійця АТО до участкового.
Ми не прирівнюємо бійця АТО. Я кажу, що участкові в зведеному загоні теж місяць беруть участь в АТО. І такий же зведений загін міняється в ротації.
Разом з Плахотнюком на чолічику.
Ви, ви розумієте, що вас втягнули і підставили?
Я розумію, що...
Да. Втягнули в незаконні дії і підставили.
Я
І ви
Да, надо
розумію те, що...
мали запобігти тому, щоб це
уходить, это начинается балаган.
До свидання.
відбувалося. Одним з тих.
Дякую.
Давайте будемо дійсно, це ж прес-конференція.
Дякую.
Ні, а чекайте, у нас ще одне питання з, з приводу, да, з приводу порушення кримінальних проваджень.
Якщо є журналісти, запитання до
Скільки було порушено і за якими статтями?
Значить, порушено кримінальне провадження по статті двісті дев'яносто шість, частина четверта, це хуліганські дії, і триста сорок п'ята.
Фигурант уголовного дела.
Це нанесення е, тілесних ушкоджень працівникові правоохоронного органу даному працівнику.
Щось не подобається. Юра, щось не подобається?
Які тілесні
Я тебе говорил, что
Як тобі щось не подобається, то ти тікай.
ушкодження буде визначено експертизою після того, як вони вилікуються.
І там іде на нього працює.
Я дуже дякую всім за...
І скільки зі сторони цивільного населення скільки постраждалих?
Так. Ну, шість звертали чоловік. Я дуже вдячний за цю прес-конференцію, за питання.
Юр, я завтра
Дякую.
Понял? Встали и ушли.